Дівчатка, ми продовжуємо, і у нас в студії вже такі класні велюрові домашні костюмчики, приємні до тіла, приємні на дотик, тому що велюр, він настільки а, тактильно, так, коли до нього торкаєшся, він м'якесенький, теплесенький, гладесенький, такі шовковисті, теплі а, одразу відчуття. А, код товару у нас Багіра, красива назва нашого костюмчика Багіра, синій колір, так. До речі, Єкатерина, Катерина Євдокимівна, так, замовила, що замовила? Ага, добре. <laughs> Замовила щойно так наш попередній лот, і а, ми вітаємо вас з вашою покупочкою. Зараз у нас ось такі домашні костюмчики, так, то моя колега якраз рекламувала. І, а, до речі, ці костюмчики у нас ідуть в розмірах сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Вони такі еластичні, а, вони комфортні, вони а, м'якесенькі. І колір абсолютно не маркий, як для домашнього костюмчика, одразу хочу зазначити. А, лінія плечика красиво так іде спущена, потім іде такий втачний рукавчик, така взагалі текстура, приємні, приємні на дотик, а, м'ягесенькі йдуть і рукавчики всередині, а, костюмчик іде на бавовняній основі, що теж дуже важливо, так, до тіла. А це саме той костюмчик, в якому можна, дівчата, і спати, і по квартирі гуляти, і в люди вийти. Тому що це саме такий костюмчик, він може бути як прогулянковий, як домашній, так і а, навіть слугувати вам як е, піжамка ще. Тому що зараз, коли прохолодно, а, в квартирі постійно ці відключення, так, то дуже комфортно спати навіть в такому костюмчику, тому що він а-ля піжамка. А, брючки йдуть на резинці, тому вони не будуть нічого притискати, легка еластична резиночка, посадочка теж висока, брючки внизу мають такий манжетик, тому не потрібно буде зайвий раз підшивати його, тому що за рахунок цього манжетика вони будуть триматися по ніжці. Велюр синій, королівський такий колір, темно-синій, дуже красивий. Потім костюмчик сам по собі, він доволі еластичний. Велюр на бавовняній основі, він потягується. А, називайте код товару Багіра. А, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це вже за дві речі, так би мовити, тому що а, і брючки у нас ідуть так в комплекті, і якраз іде кофтинка. А, кофтинка теж еластична, вона потягується, вона вільного крою, нічого ніде не буде перетискати. Тут ще в нас такі написи іде, так, летерінг. А далі горловиночка теж іде кругла, Еластична, легко одягати, легко буде носити, легко в ньому ходити, спати, так, пересуватися. І навіть можна в потяг з собою брати, так, якщо ви десь їдете в подорож, або навіть якщо ви там прийшли в лікарню, вам треба там полежати, або пролікуватися, або ще щось, то теж доволі комфортно брати з собою таку піжамку, так, виглядає дуже презентабельно, але найголовніше, що вам буде дуже комфортно і зручно. Ну і велюр, він дуже легкий у догляді, він абсолютно після багатьох циклів прання все рівно зберігає свою форму, свій колір, свій зовнішній вигляд. Він може вам вже набридне, але він ще буде як новенький. І ви б уже і хотіли його змінити. Вже будете й дивитися, де та дірка, щоб уже якась, я не знаю, з'явилася чи щось, якась потертість, але він буде все ще вас радувати своїм таким презентабельним виглядом. Тому, дівчата, це завжди дуже така якісна, класна річ, яка буде вам слугувати доволі багато років. І це дійсно так, тому що у мене кілька костюмчиків, які якраз перебазували в домашній такий, знаєте, костюмчик, якщо так я ходила в люди, потім він мені вже набрид, тому що один рік, другий, третій, потім ти думаєш, ну, come on, треба вже щось трошки змінювати. Там, звісно, ти там чимось розбавляєш, але ж, і я їх раз і собі вдома як домашні костюмчики зробила. А вартість, а вартість то в нас змінилася тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це тому, що ви молодці, ви телефонуєте і не забуваєте, що ви формуєте вартість. Я інколи забуваю вам сказати, що ви телефонували, тому що я і так знаю, що мої красуні завжди телефонують мені і, звісно, формують найкращу, найдоступнішу вартість. Тому я зараз для моїх найтаких спритніших телеглядачок буду робити розіграш. Ви пам'ятаєте моїх три чарівних конвертика? Зараз я візьму всі три конвертика і ми знову з вами зробимо вам додаткову знижечку. А чому би і ні? Чому ні? У мене тут якраз, я дивлюсь, вони так е, лежать і підморгують мені, знаєте, такі лежать, підморгують. Ось таких три чарівних конвертика в кожному а, є. Е, яка, я навіть не буду дивитися, де яка у нас. Зараз я буду ось так робити, так, тасувати, тасувати їх. А ви мені можете або зателефонувати, або я не знаю, пане оператор, ідете витягувати? Який? <laughs> Який? Який конвертик? А, іде, як це не йде? Звісно, йде. Він любить е, завжди зробити нашим а, телеглядачкам а, класну якусь витяг... будь-який, який хочете. Витягуйте, витягуйте, який ось цей. Так, ці, а ці забирайте туди, щоб я їх вже тут не тримала. Ну що, дівчата, ви готові? Поди... А, так, п'ятдесят гривень, додаткова знижечка, п'ятдесят гривень. Сьогодні ось такий легкий на руку у нас пан Геннадій витягнув вам додаткову знижечку в п'ятдесят гривень. Ось такий конвертик у нас попався. Хоча треба було показати, тому що в мене там іще інші були суми, але, дівчата, ось п'ятдесят гривень, як то кажуть, вже на каву і зекономили собі, так? А чому? А чому і ні?
А, але ви настільки в мене активні, що ви самі собі зробили ще додаткову знижку тисяча дев'яносто дев'ять гривень за такий а, м'якусінький, а, красивезний костюмчик, який можна і на прогулянку, і для квартири, так, і для сну взагалі. Ми його позиціонуємо а, як костюм, так, а ви вже вирішуєте. Це у мене вже пішов такий, знаєте, спектр асоціацій, <clears throat> в чому, де, як я бачу. Тому що це саме той костюм, він настільки практичний, що його можна і дома, ось гості прийшли, так, ви одягнули його і можете зустрічати, і себе комфортно почувати, вам тепло, затишно, ви виглядаєте теж охайно, красиво, а, вам комфортно. Він еластичний, що дуже зручно. Ну і, звісно, а якщо ви прийдете десь, як то кажуть, в магазин щось купити, ще жилеточку зверху накинули. Ну, звісно, коли це осінь, весна, не зимою. <coughs> Хоча зимою, якщо під низ ви одягаєте термоодяг, то можна і зимою ще його вигулювати. Ось, але насправді дуже комфортно ось весна, так, ось такий демісезон, весна, осінь, оцей перехід, тоді так, з жилеточкою. Тому обирайте і піжам, три в одному, прогулянковий домашній піжама. Дівчата, ну, дивіться, ну хіба я не права? Гляньте на нього. І еластичний який. Піднабрали, не біда. Бачите, трішки наїли цих різдвяних смаколиків, різдвяний штолен чи печиво, що там, піднаїли і все. Або е, олів'є, так, перебрали, і все. Костюмчик з вами одразу а, такий раз і збільшився. Потрібно назад зменшився і все. Оверсайз, модно, стильно, молодіжно, так? Ось, бачите, і а, по кольору теж він такий абсолютно немаркий, невибагливий, але, боже, який ж він приємний на дотик. Ну, ви як отой котеня будете, дома будуть а, всі вас гладити. Я коли дома вдягаю велюровий костюм, мені завжди моя малеча до мене так, знаєте, мама, ти така м'ягенька, ти така ніжна, та ти як киця, ти як киця, і оце гладить мене тут тактильно до вас хочеться завжди торкатися. Тому, якщо хочете, щоб ваш чоловік частіше вас жмякав, до вас торкався, дівчата, вдягаємо велюрові костюмчики вдома. І навіть коли зараз прохолодно, так, будете спати, буде до вас тулитися, він такий м'який, теплесенький, ну клас, особливо в кого є постіль, теж така ось так, велюрова, м'ягенька, тепленька, на неї лягаєш і все, так тобі класно. А тому у нас ще такі класні костюмчики, всього-навсього за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую, що код товару Багіра, розмір сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. І вартість, мої хороші, тільки для тих, хто зателефонує просто зараз під час прямого ефіру, зберігається ось така фінальна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Тому що якщо ви зателефонуєте вже завтра, Ви знаєте прекрасно, що вже вартість може змінитися, якщо якісь знижки, подарунки, то теж автоматично тільки для тих, хто замовляє під час прямого ефіру тут і зараз. І додатково не хвилюйтеся, у вас завжди є можливість ще додатково приміряти потім в примірочній так, цей костюмчик. Дивіться, тут і брючки еластичні, класно потягуються. Дійсно, весь костюмчик дуже класнючий, тобто він і потягується, тут і резиночка, і висока посадочка. А кишеньок, до речі, немає, я теж перевірила одразу, кишеньок я тут, ну, знаєте, не нащупала. Ось, але це його і абсолютно не псує, тому що коли а, ми там вдома або у вісні, нічого там по кишеням розпихувати не будемо, але загалом такий він, бачите, спокійний, теплий, затишний, а, ну, весь такий домашній, домашній, правда? А, і вартість сьогодні теж така спокуслива за дві речі, тобто за брючки, за кофтинку, це вже хороша вартість, тому що в середньому зараз інколи йдеш просто е, гольфик якийсь велюровий або кофтинка буде від півтори тисячі коштувати, а тут у вас уже і брючки, які можна окремо з футболочкою, з маєчкою одягнути в квартирі, з топіком, так, все залежить від того, який у вас розмір, які у вас уподобання. Ось, і так само цю кофтинку, боже, з джинсами одягнули, так хоч і зимою, якщо ви любите тонкий светрик під низ, будь ласка, своїми улюбленими джинсами одягнули, і буде дуже і дуже класно. У нас, я дивлюся, залишається три нагоди всього-навсього. Ми будемо рухатися далі, ви поспішіть, тому що там а, дійсно, не знаю вже в яких розмірах залишається, але нехай саме вам пощастить вихопити ваш розмір. Ну а ми будемо готувати для вас наступну пропозицію, тому не перемикайте і дочекайтеся.